Не з 7 до 21, як це було раніше, а з 9 ранку і до 6 вечора. В Івано-Франківську зменшили години платного паркування. Питання нового режиму роботи майданчиків, пояснює очільник профільного департаменту, назріло вже давно. Адже платне паркування має бути тільки в години пікової соціально-економічної активності. Натомість схема, яка працювала останні 6 років, цьому принципу не відповідає, особливо у літні місяці. Тож вирішили шукати оптимальний варіант.
Паркувальних місць завжди є менше, і попит припаркуватися в рази перевищує завжди кількість пропозицій паркувальних місць. І паркування робиться платним саме для того, щоби от коли є оці пікові години, коли починається економічно активне життя, люди йдуть на роботу, відкриваються магазинчики, кафе і так далі, щоб в цей час відбувалася постійна зміна водіїв, які припаркувалися. Хто паркується в 7 годині? Це що, пікові години? Паркуються мешканці навколишніх будинків, які тут живуть. І ми повинні цивілізовано підходити до цього питання і в інтересах насамперед мешканців міста, а не приватних операторів.
Відтак часом для платного паркування обрали проміжок з 9:00 до 18 з понеділка до суботи, а ось неділя – вихідний. Провели навіть опитування у соцмережах, і 74% голосів набрав саме такий варіант.
Виняток дві закриті паркувальні зони – це і Шевченка, і ринок, де й цілодобово працюють. Насправді наші мешканці дуже відповідальні і досить розумні в цьому питанні. І саме те, що ми пропонуємо, те, що ми пропонували, набрало там левову частку голосів. І не було, були, звичайно, що там поодинокі голоси, давайте взагалі безкоштовно зробимо паркування, або там ще години там кардинальніше змінимо. Але все-таки здоровий глузд більшості водіїв нашого міста, це відсотків 80, сказали, що має бути там з 9 до 18, тому що це правильно, це логічно.
Проєкт рішення щодо зміни часу платного паркування в Івано-Франківську винесли і на розгляд виконавчого комітету, який зміни підтримав. Тож уже невдовзі новий режим роботи майданчиків для паркування вступить у дію. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.